Кінець світу зовсім близько. І коли говорю це людям, вони кажуть, да, з чого ти взяла, не вірять. Кажу, взяла з Біблії, з біблійних пророцтв, які збуваються. Вони кажуть, та ти фанатка, треба вірити в краще, очікувати кращого і так далі. Але давайте подивимось тоді на факти. В Біблії сказано, що в останні дні примножиться знання, і ми дійсно живемо в інформаційний вік, якого не було раніше. В останні дні примножиться беззаконня, і ми бачимо, скільки воєн, скільки бід відбувається, да, скільки епідемій, смерті, пекло, воно вже панує на землі. Е, Сказано, що передувати кінцю світу буде зняття шостої печаті, коли будуть природні катаклізми небаченого масштабу і вже прогнозують виверження найбільших вулканів. І ми бачимо, як клімат навіть за останніх п'ятдесят років, хай навіть двадцять, помінявся, да, зими майже перестали існувати в наших краях. І це все говорить про те, що скоро прийде Ісус Христос. А люди кажуть, та ні, ми виберемо іншого політика і все, все стане нормально. Так хто фанат? Той, хто не бачить фактів, чи той, хто вірить в істину?